Вітаю вас, любі глядачі! Сьогоднішнє відео для початківців, для тих людей, які ще не вишивають, не пробували вишивати хрестиком. В ньому я буду говорити про самі-самі базові речі вишивання хрестиком. Принцип вишивки хрестиком простий. Вам потрібно просто скласти картинку із окремих хрестиків, як мозаїку. Тобто вам потрібно навчитися всього дві речі: як вишивати один хрестик і як найкраще із цих хрестиків, як найзручніше вишивати якийсь узор чи якусь картинку. Що вам потрібно для того, щоб вишивати хрестиком? Базово вам потрібно тільки три речі: тканина, нитки і голка. Ну і ножиці, звичайно, щоб обрізати нитки. Щодо тканини, якщо ви хочете вишивати картину, чи подушку, чи, можливо, інший декор, скоріше всього, ви виберете канву, тому що на канві вишивати зручно, це спеціальна тканина, яка сплетена таким чином, щоб між ниточками були отвори, які намічають вам краї хрестиків. Тому це дуже полегшує вишивання. Але якщо ви хочете вишити сорочку чи скатертину, то на канві це буде негарно, тому краще брати якусь просто тканину, але щоб на ній також було видно ниточки, щоб ви могли відраховувати ці нитки, щоб всі хрестики були однакового розміру. В принципі, тканина може будь-якою бути, навіть не обов'язково, щоб було видно нитки, але від цього залежить, наскільки легко вам буде вишивати. Щодо ниток, найчастіше хрестиком вишивають ниточками муліне. Муліне – це ось такі бавовняні нитки, які скручені із декількох окремих тоненьких ниточок, зазвичай 6. Є різні виробники цих ниточок. Найбільш відомі це DMC і Anchor.
Також, можливо, вам знадобляться п'яльця, але це не обов'язкова річ у вишиванні. Це залежить від того, який спосіб вишивання ви оберете. А можна вишивку хрестиком можна поділити на два способи. Перший спосіб – це коли голочку проводять під тканину, а потім витягують на тканину знов. І це найчастіше роблять на п'яльцях. Це виглядає ось так. Спочатку ви витягуєте голочку на один бік тканини, потім робите стібочок і протягуєте її повністю на інший бік тканини. Це називається вишивати в один прокол. Інший спосіб – це коли ви вколюєте голочку, не витягуєте її на інший бік, виколюєте знову в потрібному місці і протягуєте тільки один раз. Цей спосіб називається у два проколи. Я вишиваю способом у два проколи, тому що, на мій погляд, це швидше, тому що вам не треба двічі протягувати ниточку. Не треба протягувати її спочатку під тканину, потім на тканину. Просто протягуємо її один раз, тому це швидше. Але є багато людей, які вишивають в один прокол. Напевно, в цьому є свої переваги, я про них говорити не буду, тому що я так не вишиваю. Але ви можете спробувати обидва способи і вирішити, який вам подобається більше і яким вам зручніше вишивати. А тепер перейдемо безпосередньо до хрестиків. Що таке хрестик? Хрестик – це у нас такий елементик, який складається із двох косих стібків. В один бік один стібочок, потім в інший бік інший. Це хрестик, так? І він складається з двох стібків, які лежать по діагоналі цього квадратика.
Щоб вишити хрестик один, у вас є декілька варіантів, куди можна виколоти голку. Дивіться, наприклад, ось, скажімо, у першому положенні ваша ниточка витягнута ось із цього кутика квадрата. Ось ми в цьому квадратику будемо нашивати хрестик. Я буду нашивати зараз великий, щоб вам було добре видно. Ось у нас наша ниточка. Як у цьому квадраті нам вишити хрестик? Нам треба покласти її по діагоналі. Отже, тут тільки один варіант. Нам треба вколоти протилежну вершинку квадрата, і ось уже один стібок. А далі в нас уже є можливість. Ми можемо далі виколоти голочку звідси або виколоти голочку звідси. І куди б ми не викололи, потім нам треба знову її вколоти у протилежну вершинку. Коли ви будете вишивати якийсь узор, вам, можливо, знадобиться іноді виколювати голочку кудись так, щоб зручно було переходити. Ось, наприклад, у нас рядочок косий із окремих хрестиків. Тут можна їх нашивати по-різному, як вам зручніше. Але якщо вам потрібно вишивати якусь частинку, зашивати просто суцільними рядами хрестиків, то тут варіант правильний тільки один. Ну, найкращий, скажімо, найкращий. От давайте подивимось. Скажімо, нам потрібно вгору нашити кілька хрестиків. Тут як нам найкраще робити? Найкраще нам робити ось таким способом, коли ми голочку проколюємо справа наліво, кожен раз однаково, і нашиваємо спочатку половинки хрестиків. Ось так ми нашили 5 половинок хрестиків, а потім ми повертаємося назад і вишиваємо другі половинки хрестиків. Зверніть увагу, що кожен раз ми вколюємо так само, як і спочатку, справа наліво, навіть у ті самі дірочки, по тому самому шляху ми повертаємося. І ось у нас уже вишитий рядочок хрестиків. Давайте подивимося на інший бік. З іншого боку у нас виходять просто горизонтальні рівненькі стібочки. Далі, як нам перейти на інший ряд? Скажімо, нам тут треба тепер, ми нашили 5 хрестиків, можливо, ми будемо вишивати ромбик. Тепер тут поряд нам потрібно нашити 3 хрестики. Отже, ми виколюємо ниточку у нижньому лівому кутку першого хрестика, щоб знову піти так само. Ось ми нашиваємо так само 3 хрестики. Тепер тут нам потрібно, щоб це був ромбик, так, половинка ромба, нам потрібно вишити тут ще один хрестик. Отже, ми знову вколюємо голочку, тут закінчуємо, а виколюємо у нижньому лівому куточку того хрестика, який нам потрібно. І вишиваємо тут хрестик, так? Подивимося з вивороту, бачите, ось тут ми переходили на наступний рядочок. Давайте дошиємо цей ромбик і тут. Куди нам потрібно виколоти голку, щоб нашити тепер справа три хрестики? Нам потрібно виколоти ось тут, у лівому нижньому куточку. Якщо нам потрібно виколоти, ми можемо просто під тканиною, але краще не робити довгі, щоб ниточка під тканиною не висіла. Якщо нам потрібно зробити більш-менш довгий перехід, то її краще заховати. Я її ось так ховаю під стібочками, а вже потім, коли я близько до того місця, де мені потрібно починати, тоді вже я її виколюю на цей бік. І знову таким самим способом ми нашиваємо. І коли ми вишиваємо ось так, щоразу однаково, то в нас усі хрестики виходять рівненькі, однаково натягнуті, і наша вишивка виходить акуратною. Тому, коли ви вишиваєте, то намагайтеся завжди вишивати довгими стовпчиками. І так, щоб завжди вишивати всі хрестики, щоб вишивати однаково, тобто, якщо у вас верхній стібочок лежить у цей бік, то бажано, щоб у кожному хрестику він лежав в той самий бік. Тому що хрестики можна нашити і по-іншому. Наприклад, якби ми спочатку ось так вишиваючи йшли згори вниз, а потім перші половинки хрестиків вишивали згори вниз, то тоді нижні стібочки в нас би лежали тут. Ось нижні стібочки лежали б ось так, а верхні навпаки. Це не якесь таке принципове правило, яке завжди треба дотримуватися, але якщо вам вдається так зробити, то тоді в цілому ваша вишивка виглядає красивіше. А тепер давайте поговоримо про те, як закріплювати ниточку, коли ви вишиваєте. Я вам покажу тільки один спосіб, яким користуюся я, але є інші способи, в тому числі на канві. Ниточку ще іноді, щоб закріпити, заводять її у ці пазушки канви. До речі, можете також придбати собі втягувач ниточки, це полегшує. Дивіться, от на канві є такі пазушки, у них іноді заводять ниточку, щоб вона міцніше закріплювалася. Але я вам це показувати не буду, тому що я сама так не закріплюю. Я закріплюю нитку дуже просто, ховаючи її під хрестиками. У вишиванні ніхто не в'яже вузликів для того, щоб закріпити нитку. Ну, не прийнято в'язати вузлики, ниточка повинна закріплюватись так, щоб нічого зайвого не було.
І коли вам треба почати нову ниточку, то ви можете зробити ось так. Нам, скажімо, знову нам потрібно нашити 5 хрестиків угору. Я починаю нову ниточку, я починаю перший хрестик, але не дотягую ниточку до кінця, залишаю такий коротенький хвостик, десь на декілька хрестиків, на 2, здебільшого на 2-3, ось так. Довжиною так, щоб вона ось так лягла під 2, 2,5, 3 хрестики, приблизно так. Не під один, тому що цього недостатньо, щоб її надійно закріпити. І потім я починаю вишивати хрестик, а ниточку, бачите, я притримую так, щоб стібком її притиснути до тканини. Потім другий хрестик, він ще раз її притиснув. Далі я вже продовжую вишивати мій стовпчик, який мені потрібен. Давайте вишиємо 4. І повертаюсь назад, закриваючи хрестики. І коли я повертаюся назад, то я знову ще раз верхніми стібочками ця ниточка знову притискається і стає надійно. Зараз, тому що я вишиваю великі хрестики, для того, щоб вам було добре видно, то і ниточку цю видно, але такі хрестики ви вишивати не будете. Вишивати потрібно ниточкою такої товщини, щоб у вас тканина закривалася вишивкою, ось як тут. Потрібно підбирати ниточку так, щоб не було щілинок між нитками. Ну, це моє переконання. Дехто вишиває рідше. Давайте подивимось. Зараз ми не будемо робити великі хрестики, зробимо маленькі хрестички. Ось ми починаємо ниточку, залишаємо хвостик і починаємо вишивати. І йдемо назад.
І бачите, ось уже коли товщина ниточки правильна, коли вона підходить під розмір хрестика, то тоді, коли ви закріпили таким способом, ниточки вашої хвостика, того, який ми залишили, його вже не видно. Він надійно закріплений і він захований. Він і закріплений, і захований, тобто вже у вас його немає. А щоб закінчити ниточку, також є різні способи, і також я вам покажу тільки той, яким користуюсь я. Коли ми закінчили вишивати наш елементик, ми йдемо на інший бік і заводимо голочку, отак акуратно заводимо під ці стібки, які є на звороті. Хоча б під 4. 4, 5, 6, залежно від того, як у вас є можливість. І заводимо їх акуратненько і обрізаємо. Так, тут я не закріплювала, на це не дивіться. Отже, ось так ми закріплюємо ниточку на звороті. Так я закріплюю ниточку на звороті, так багато хто закріплює, але також деякі вишивальниці намагаються ховати і цю ниточку теж, щоб на звороті її не було видно. Дехто ховає її на лицьовому боці під хрестиками. Це також ви можете вирішити самі, як вам більше подобається. Отже, ви повинні з цього нашого першого уроку, я б хотіла, щоб ви запам'ятали кілька речей. По-перше, намагайтеся вишивати так, щоб у вас всі хрестики були однакові, однаково натягнуті ниточки, щоб вони по можливості, не завжди це вдається, але по можливості, щоб стібки всі були в один бік. Якщо ви в цьому стовпчику верхні стібочки кладете ось так нахиленими сюди, то і в наступному стовпчику вам потрібно їх покласти сюди.
А що це означає? Це означає, що вам не треба міняти напрямок вишивання. Скажімо, якщо вам тут, ось десь тут, потрібно нашити ще три хрестики. Вам зручно виколоти ось тут. Так, ниточки у мене трошки розпустилися, їх треба вирівняти. Вам зручно виколоти ось тут і нашити далі ці хрестики вниз. Але бачите, що тепер відбувається? Ви змінили напрямок вишивання, і тепер у вас нижній стібочок дивиться сюди, а верхній стібочок дивиться навпаки, в інший бік. І тепер ось ці два ваші стовпчики, тут зараз не дуже видно, бо там захована ниточка, він такий вийшов товщий. Але, в принципі, ці два стовпчики відрізняються. Цього бажано уникати, але тут, бачите, доводиться вирішувати, що ви хочете. Чи щоб хрестики дивились в інший бік, чи ви вибираєте, щоб вам зручно було перейти, тому що з цього стовпчика до цього перейти легко, а ось, ну, по такому шляху. А щоб почати вишивати знизу, вам треба виколоти голочку аж отут. Це означає, що вам під низом далеко треба протягувати ниточку. І тоді на вивороті у вас воно буде виглядати гірше, ну і більший розхід ниток, тому це вже такі моменти, які ви потім уже будете самі вирішувати в процесі вишивання. Але що важливо, важливо те, щоб ваші хрестики не були дуже затягнуті і не були дуже вільні. Ось так, наприклад, коли ви нашиваєте хрестик, намагайтеся притягти ниточку ось так рівно-рівнесенько до тканини, не тягти отак і не залишати її там дуже вільною. Якщо щось там ниточки перекосились, перетяглись, треба їх порівняти, треба робити так, щоб у вас ниточка м'якенько, не натягнуто, але щільненько прилягла до тканини. Тоді ваші хрестики вийдуть акуратні, і ваша вишивка в цілому буде акуратна.
Ну і наостанок, бо цього вже, напевно, багато для одного уроку, я це все буду виплутувати назад. До речі, якщо ви зробили помилочку, <coughs> і нашили щось неправильно, то цю помилочку можна виправити. Для цього вам треба виплутати все, що ви нашили, отак обережненько, стібок за стібком, у зворотній послідовності від того, як ви вишивали, ви просто ось так голочкою піднімаєте і витягуєте. Так, тут знову отак стібочок за стібочком, в тому порядку, як ви вишивали, так, щоб піднімати верхні стібочки. Ви можете, якщо трапилась якась помилочка, от таким способом ви можете все відмотати назад до того місця, де ви помилилися. Звичайно, якщо це не дуже далеко, бо якщо ви вже, наприклад, вишили цілу квітку, а потім ви з'ясували, що ви помилилися, то, звичайно, таку квітку цілу, по-перше, виплутувати буде вже складно, бо тут уже не одна ниточка, а багато ниток ви використали, треба шукати кінчики всіх. Звичайно, це теж можливо виплутати, наприклад, ось тут підрізати, десь ниточку підрізати, знайти, де ви закінчували, витягти, це можливо, але тут уже, скоріше всього, якщо ви нашили багато і побачили помилку, то, напевно, вже краще або так і залишати, або якщо вона вам заважає, то треба думати, як там вишивати далі так, щоб цю помилочку якось мінімізувати в малюнку, щоб вона не впливала, виплутувати таку цілу квітку, звичайно, вже буде дуже важко. Але якщо це тільки декілька хрестиків, то тоді ось таким чином їх можна виплутати і вишити правильно. Так, і останнє, що я вам покажу сьогодні, я вам покажу те, що зазвичай дуже часто цілої ниточки муліне для вишивки не потрібно. Часто вона занадто товста для хрестиків. Не завжди, але буває так, якщо хрестик у вас дрібненький, а тканина тонка, то буває, що цілої ниточки забагато. І тоді вам треба це пасмо розділити на кілька.
І робимо ми це так. Наприклад, треба нам відділити 4 ниточки, ось ми їх відділили, а 2 у нас є. І ми беремо ці дві ниточки і ось так обережно, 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 тримаючи оце все лівою рукою, так м'якенько, щоб дати можливість тягтися, ось так потихеньку витягуємо. Витягуємо, а цю ниточку розправляємо і можемо вишивати тоншою. Так. Ну, це все на сьогодні. Це такі перші речі, які вам потрібно знати. А знову ж таки, немає нічого складного у вишиванні хрестиком. Колись вишивали всі в Україні. Кожна жінка вишивала собі одяг, речі для дому. Тому це не щось, це заняття не таке складне, його може робити кожен, і ви обов'язково зможете. Тому бажаю вам успіху і не бійтеся починати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.